Приїхали оглядати для замовника ось такого Mercedes Citanчик. Пригнаний він у нас з Німеччини, сто двадцять шість тисяч заявляють пробігу. Зараз будемо дивитися, від'їхали від ринку, людина сама приганяє до хати, тобто, скажімо так, перевізник, але такий дуже цікавий автомобіль, покажу вам його детальніше. Зараз будемо дивитись для замовника. У нас присутні підігріви сидінь, сто двадцять шість заявляють пробігу, шкіряне кермо, шестиступка, вісімдесят один кіловат, клімат, люк. Все в нас присутнє, панорама, гарний оригінальний пасажир. Такого зараз екземпляра просто показую на вісімнадцятих вузькопрофільних дисках. Такий дуже цікавий екземпляр, тільки заїхав, ми відразу його вихватили і будемо зараз оглядати для замовника, надавати всі звіти по фарбі, комп'ютерну діагностику обов'язково завеземо на СТО, подивимося технічний стан, тобто будемо перевіряти повністю автомобіль від А до Я. Якщо ви в пошуку такого, можете звертатись чи будь-якого іншого, будь-який автомобіль можемо вам знайти, перевірити за потреби, також само можемо доставити. Контакти, як завжди, наші знизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо хороше авто.